п'ятого лютого у місті Хмельницький відбулося урочисте відкриття барвистої обласної виставки бісероплетіння «Бісеркрафт». Свою творчість, художній хист у чудових виробах продемонстрували біля тридцяти майстрів області. З міста Ізяслав взяла участь у цій виставці Наталія Дем'янчук. Вона представила свої роботи і отримала диплом за третє місце. Сьогодні ми всі разом тримаємо культурний фронт, доводимо усьому світу, що українці – це гідна талановита нація, це країна з високою художньою культурою та національними традиціями. Багато хто з нас знає пані Наталію. Вона є яскравим представником української жінки, жінки-феномена, що не має аналогів у світі. Української жінки міцної духом, витривалої, стійкої, а водночас надзвичайно красивої, сповненої ніжності і доброти. Своєю багатогранною діяльністю вона також має вплив на розвиток і становлення української держави. Наталія – мама особливого хлопчика, і саме на підтримку Арсенчика вона свого часу створила групу у Facebook Handmade Club «Ручна робота. Допомога Арсенчика. Боротьба із Д Ц П». Пізніше була створена сторінка у Facebook Наталії Джевері «Вироби ручної роботи», де Наталія продає вироби, зроблені власноруч. Якщо ви маєте бажання придбати гарну прикрасу, зроблену пані Наталією, завітайте на цю сторінку. Здійснення творчих задумів сьогодні можливо завдяки тільки героїчному захисту воїнам З С У нашої батьківщини від російської агресії, і пані Наталія активно підтримує наших воїнів. Вона зі своєю родиною є організатором регулярних благодійних лотерей на підтримку наших захисників. Вона любляча мама, чарівна жінка, має чітку громадську позицію, золоті руки, чисту душу. Вона українська жінка. Як писав Василь Стус, хто вміє любити, то любить усе – небо, траву, людей, вітер, себе, життя. Пані Наталія саме така людина. Успіхів вам у творчості, пані Наталія. Перемоги нашій Україні!